Середа, третє жовтня на календарі. Ви дивитесь новини рідного міста. Про головні події дня очима наших новинарів. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю. Податковий саміт. Щороку керівники органів податкових розслідувань зустрічаються на спільному засіданні, аби обговорити нагальні питання професійної сфери. До Координаційної ради входять країни Ес ен де, а цьогоріч до них приєдналися ще й країни Європи та Азії, серед яких Великобританія, Нідерланди, Італія та країни Балтії. Відбувалося засідання в Одесі, була там і податкова міліція нашого регіону.
Вперше очолити координаційну раду доручили представникам нашої держави. Цю місію виконав начальник податкової міліції України Андрій Головач.
Я вважаю це великою перемогою для України. Наше головування – це висока довіра з боку наших міжнародних партнерів. І ще раз підкреслюю авторитет української податкової міліції як серед країн пострадянського простору, так і країн Західної Європи.
Країн-учасниць багато, але проблеми, які їх об'єднують, одні й ті ж: незаконне транспортування алкоголю і тютюну, ухилення від сплати податків, відмивання коштів, вивезення їх в офшорні зони. Хоча у країнах Європи є і інші проблеми, до прикладу, так звані карусельні операції з Пе Де Ве. Українські податківці стверджують, що нашій країні ця проблема невідома, тому західні країни хочуть співпрацювати з Україною.
They are very uh, professional in,
Вони високопрофесійні,
in the way they uh, address things.
вони професійно підходять до вирішення тих чи інших питань.
We have uh, a uh, strategic cooperation uh, agreement between the organization I represent, which is Europol.
У нас, у нас є стратегі... угода про стратегічне партнерство.
Головним завданням засідання стало створення міжнародної системи обміну інформацією, яка стосується податкових злочинів. Марія Ходовицька, Стрийські новини.
Охорона в законі. З вісімнадцятого жовтня у дію вступить закон, який значно розширює права недержавних охоронних фірм. Офіційно їм дозволять не тільки затримувати порушників, а й використовувати у разі потреби вогнепальну зброю та навіть службових собак. Мої колеги вивчали тему.
Незабаром набуде чинності закон про охоронну діяльність, який збільшить повноваження приватним охоронцям. Такі зміни викликані вбивством трьох охоронців у торговому центрі «Караван». Влада сподівається цим законом зменшити кількість правопорушень у громадських місцях.
Чекали цей закон, це позитивні зміни. Нас радує те, що охоронці тепер можуть застосовувати фізичну силу і затримувати осіб.
Раніше цього робити було не можна. Охоронники змушували просто локалізовувати порушника і викликати міліцію.
Закон надасть право охоронцям магазинів, ресторанів та інших установ застосовувати фізичну силу і спеціальні засоби для запобігання злочинів. Також вони зможуть вести відео та фотозйомку.
Ще до кінця не визначено, які, яку зброю ми можемо носити, але я думаю, що відповідні роз'яснення до цього закону будуть невдовзі. Звичайно, ми би були раді, якщо б нам дозволили носити, охоронникам дозволили би носити травматичну зброю, кайданки, і кійки, які до, того, до цього часу були заборонені законом.
Думки людей з приводу майбутніх нововведень різняться. Одні підтримують зміни, інші лякаються можливого перевищення повноваженнями.
Якщо п'яний бешкетник починає битися, то обов'язково треба застосовувати для того силу, щоб його заспокоїти. Тут навіть мови нема.
Якщо ви зайшли в магазин чи в готель і ведете себе нормально, тобто ви не крадете, ви не хуліганите, що вам боятися? Хай бояться ті, хто нечесний на руку або дурний на голову.
Вони будуть мати просто більше повноважень, вони будуть мати право носити більше зброї і там все. Я думаю, що негативно.
Охорона повинна охороняти. Без зброї, ну, в крайньому випадку дубінку можуть мати. Все. То моя така лічна думка.
У разі заподіяння тілесних ушкоджень зловмиснику охорона повинна викликати швидку допомогу. Про всі факти припинення правопорушення персонал зобов'язується інформувати правоохоронні органи. Станіслав Городецький, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У Сколе відкрили пам'ятник Бандері. Триметровий пам'ятник Герою України встановили цими вихідними. Ініціатором дійства виступив кандидат у народні депутати, а створив пам'ятник народний художник, професор Львівської національної академії мистецтв, видатний скульптор Іван Самотос. Стимулом цьому послужило палке бажання громадського діяча, члена Конгресу українських націоналістів Андрія Лопушанського подарувати мешканцям Сколівщини пам'ятник Степана Бандери. Завдяки йому подібні пам'ятники вже встановили у містах Старий Самбір та Самбір. На відкритті пам'ятника на центральному майдані Сколе зібралося більше тисячі людей, духовенство, представники місцевої влади, гості з сусідніх районів. Напередодні Дня вчителя у Народному домі відзначили найкращих педагогів району. Освітян вітали представники районної ради. Були і грамоти, і медалі, і грошові винагороди. На урочистостях побували і наші кореспонденти.
У неділю відзначають Міжнародне свято працівників освіти. В Україні працює близько вісімсот шістдесят тисяч педагогів, вихователів, майстрів виробничого навчання та науковців. У Стрийському районі до свята вирішили підготуватися заздалегідь. У Народному домі відбувся урочистий захід до Дня вчителя. Молодим освітянам вручили медалі для натхнення на освітній ниві.
Стрийщина може писати, пишатися Своєю великою освітянською громадою. Тут дійсно працюють професіонали своєї справи.
У рамках заходу освітянам вручили грошові премії. Також керівництво районного відділу освіти відзначило грамотами вчителів за досягнуті успіхи у навчанні та вихованні учнівської молоді. Висловили слова подяки педагогам заступник голови райдержадміністрації Леся Гаврилів та керівник секретаріату Стрийської ер де а Ганна Торкало.
Вдячні вам за цю велику роботу, яку ви проводите, за вашу щиру душу, за вашу справедливість, за те, що ви самовіддані, ви постійно в творчому пошуку.
Хай завжди вам буде добре на душі, хай завжди вам буде здоров'я, щоб ви ніколи не хворіли. Ну і Мати Божа провадила вас цією світлою, радісною дорогою.
Не лише співом і танцями, а й комічними сценками розвеселили своїх вчителів школярі. Родзинкою урочистого заходу став виступ львівської співачки Ірини Федишин, яка виконала свої найпопулярніші пісні. Марічка Тиводар, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
У Стрию триває виставка картин «Два кольори». Презентує мистецтво художник Мирон Довганич. На відкриття, яке відбулось у виставковому залі, завітали колеги, художники, друзі та родина. Мирон Довганич – член мистецького об'єднання «Стрийко». На його творчому рахунку десять міських та три персональних виставки. Уродженець Івано-Франківщини, нині проживає у селі Лисовичі Стрийського району, працює вчителем трудового навчання у гімназії імені митрополита Андрея Шептицького. Для виставки художник відібрав близько ста полотен. Всі картини написані протягом п'яти років, на яких здебільшого зображені пейзажі та натюрморти. За словами друзів, кожна картина унікальна і неповторна. Під пензлем митця природа наче оживає. Триватиме виставка до кінця жовтня.
Я вас запрошую на свою персональну виставку, де представлені певні, певна кількість полотен за пару останніх років. Я надіюсь, що буде на що подивитись, і приходіть, цікавтесь. Я думаю, що мистецтво служить для того, щоб творити прекрасне, щоб видіти те, що оточує навколишнє наше середовище.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров повідомив, що до кінця дві тисячі дванадцятого року середня заробітна плата вчителя першої категорії зросте майже до трьох тисяч, а до дві тисячі тринадцятого вчителям обіцяють зарплатню три з половиною тисячі гривень. Прем'єр зазначив, що уряд постійно працює над зростанням престижу праці педагога та вирішенням тих питань, які в повній мірі дозволили б їм реалізувати свій викладацький та творчий потенціал. Серед них насамперед підвищення рівня оплати праці. Відтепер на воді і солі не писатимуть про відсутність Ге Ме О. Кабінет міністрів України дозволив не писати на товарах, що вони не містять геномодифікованих організмів. Тепер будуть лише писати про їхню наявність. Згідно з новими змінами, виробників, які будуть приховувати наявність Ге Ме О в продукції, будуть карати. Пропозиції Кабінету передадуть до Ради. Згодом їх має підписати президент. Експерти повідомляють, Ге Ме О не можуть міститися в олії, особливо рафінованій, молочній продукції, без вмісту рослинних білків, вині, горілці, пиві, воді та безалкогольних напоях, морепродуктах, цукрі, яйцях, оцті, солі та крохмалі. На цьому у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки сайту телелан крапка ком крапка ю а. Якщо у вас є цікава інформація, ви можете з нею поділитися. Телефонуйте у редакцію за номером чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. До побачення.
Чоловіча логіка правильна, але жіноча цікавіша. Про логіку та послідовність речей спортивних поговоримо вже за мить. В студії Олег Филик. Мої вітання. Добрий приклад Карпат. Уболівальники Галичини можуть тепер також долучитися до керівництва клубом. Президент політехніки Галичини Олександр Лазорко пропонує вболівальникам долучитися до керівництва клубом. Про це йдеться у його зверненні на офіційному сайті клубу, повідомляє прес-служба Суперліги. Президент Б К «Політехніка Галичина» готовий особисто вислухати всі коментарі, зауваження, пропозиції та ідеї щодо розвитку клубу. Зустрічі відбудуться на дні проведення домашніх матчів Політехніки Галичини протягом двох годин перед початком ігор, обіцяє Лазорко. Чого не побачиш під час виборів? Азаров збільшив витрати на розвиток хокею в Україні. Уряд України збільшив на тридцять п'ять відсотків загальні обсяги фінансування державної цільової соціальної програми «Хокей України» майже до чотирьох мільярдів гривень. Зазначені кошти будуть спрямовані на будівництво і реконструкцію спортивних об'єктів зі штучним льодом для потреб хокею. Перелік пріоритетних заходів з формування інфраструктури хокею в країні, крім будівництва сучасних, доповнений реконструкцією існуючих спортивних споруд із штучним льодом. Терміни реалізації держпрограми хокею України продовжені на п'ять років до дві тисячі сімнадцятого року.
Між Замбією і Панамою Міжнародна федерація футбольних асоціацій третього жовтня опублікувала черговий щомісячний рейтинг національних збірних світу. Збірна України опустилася на три пункти, сорок друге місце і перебуває між збірними Замбії і Панами. У трійці лідерів відбулися зміни. Збірна Англії опустилася на п'яте місце, а на її місце піднялася команда Португалії. Відзначимо, що прогрес збірної Аргентини, особливо збірної Колумбії. Фалькао і Ко піднялися на тринадцять позицій і увірвалися в топ-десятку. Ювентус встановив рекорд у матчі з Шахтарем. Гра з Шахтарем, що завершилася з рахунком один один, стала восьмим поспіль нічийним матчем Ювентуса в Єврокубках. Ця нічийна серія є найдовшою в Єврокубках за всю історію їх розіграшу. Попередній рекорд, що становив сім нічиїх поспіль, належав Рейнджерс із Глазго. А тим часом італійська преса була вражена грою донецького Шахтаря в матчі Ліги чемпіонів проти Ювентуса. Та в цілому зійшлася на думці, що перший єврокубковий матч туринської команди на новому стадіоні не став успішним, і Шахтар створив господарям достатньо проблем. Феррарі обирає між трьома пілотами. Керівництво Феррарі збирається до середини жовтня визначитися з другим пілотом команди на наступний сезон. Як повідомляє бі бі сі, на сьогодні пріоритетним варіантом є продовження контракту з Філіппе Массою. Однак, якщо бразилець буде невдало виступати найближчим часом, його місце можуть зайняти Ніко Хюлькенберг або Пол Ді Реста, якщо представляють Форс Індію. І на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Бережіть себе і пам'ятаємо, поки людина не здається, вона сильніша навіть за долю. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів. Температура повітря вночі одинадцять з плюсом, вдень дев'ятнадцять вище нуля. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер змінних напрямків два-три метри за секунду. Вологість повітря п'ятдесят сім відсотків.